Добрий ранок, моя малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття – аплікація. Ми з вами будемо робити автобус. Вам буде дуже цікаво на нашому занятті. Будьте уважні! Але спочатку пропоную вам приготувати наші пальчики до роботи і зробити пальчикову гімнастику.
Бі-бі-бі, машина їде, бі-бі-бі, сигналить всім. Ми в машині їдемо дружно, нікуди не запізнимось.
Любі малятка, пропоную вам відгадати загадку. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає. Хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Що це, дітки? Так, розумнички, це автобус. Дітки, а до якого виду транспорту належить автобус? До водного, наземного чи повітряного? Так, до наземного, бо він їздить по дорозі. А хто водить автобус? Так, малята, автобус водить водій. Малята, давайте з вами уважно роздивимось автобус. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, дітки, він схожий на прямокутник. А що є у автобуса? Будьте уважні, малята. У автобуса є корпус. У автобуса є колеса, також є вікна. Пропоную вам зробити аплікацію автобус. Батьки, будь ласка, допоможіть маляткам впоратись з цією роботою. Для роботи я приготувала один великий прямокутник, який буде корпусом нашого автобуса. А маленьких прямокутника це будуть віконечка. Прямокутник для дверей. Ось два кружечка це будуть колеса для нашого автобуса. Прямокутник гарно промазуємо клеєм. Далі приклеїмо його до білого аркушу паперу. З лівої та з правої сторони ми приклеїмо маленькі прямокутники. Це будуть наші віконечка. Користуємось серветкою, щоб наша робота була охайно виконана.
А тепер посередині приклеїмо наші дверцята. Тепер нам залишилось приклеїти лише кружечки. Це будуть колеса нашого автобуса. Ось такий гарний автобус у мене вийшов. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду очікувати у групі Viber.
Діти, вам сподобалось наше заняття? Я думаю, що так. Тепер я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, надсилайте ваші автобуси у Viber групу. До побачення, до завтра!